Сьогодні я вам покажу переваги та зручність підключення високовольтної системи Stromherz 3-го покоління. По-перше, ми підключаємо кабель живлення, підключаємо його до БМС. І підключаємо до інвертора, відповідно до клем плюсова і мінусова. Далі нам знадобиться кабель комунікації між інвертором та БМС. Підключаємо комунікацію к інвертору до характерного щелчка і підключаємо до відповідний роз'єм до БМС. Для зручності і надійності з'єднання можна буде закрутити. Далі беремо кабель, тепер все в одному. Це кабель живлення і кабель комунікації. Дуже легко підключається. Підключаємо до БМС. Далі до акумуляторної батареї, відповідно до кольору. Далі беремо оранжевий і підключаємо на чорний. Далі беремо оранжевий і підключаємо до чорного. І на останньому акумуляторі потрібно встановити заглушку на оранжевий колір. Все, система готова до підключення і можна експлуатувати. Замовляйте високовольтне обладнання Stromherz дилерської мережі компанії altek або на сайті altek.ua.